На дворі дві тисячі двадцять третій рік, а це означає, що прийшов час для нових Samsung Galaxy S двадцять три. В цьому відео ми поговоримо про перші враження від цих трьох нових смартфонів, тому називати це оглядом я не буду. Але незважаючи на це, ми розіграємо один смартфон спеціально для вас, тож уважно дивіться відео до самого кінця. Galaxy S двадцять три – логічна еволюція минулорічного флагмана. Зовні важко знайти відмінності у порівнянні з минулим поколінням, адже вдалий дизайн краще не ламати. Проте зміни все ж є, і перша – нове скло. Samsung Galaxy S двадцять три – це перший смартфон з новітнім склом Gorilla Glass Victus два. І як людина, що майже півроку використовувала S двадцять два Ultra в якості основного смартфону, можу сказати, що воно дійсно міцне і в щоденному використанні його дуже складно пошкодити. Ну а тепер все стало ще надійніше та краще. Ще один важливий момент: у порівнянні з S двадцять два новий флагман має в собі ще більше матеріалів вторинної переробки, зокрема алюміній та скло. Клавіші, динаміки та внутрішня поверхня слоту для S Pen також вироблені з перероблених рибальських сіток, пляшок та кришечок. Турбота про навколишнє середовище, як вона є, максимального рівня. Традиційно ми отримуємо три смартфони з різними габаритами та діагоналями. Ванільний S двадцять три шість і один дюйми, S двадцять три плюс шість і шість дюйми, Ultra шість і вісім дюйми. Габарити залишились майже тими, що й раніше, проте для власників не ультра-версії є приємне оновлення. Батареї набрали ваги і тепер їх ємність складає три тисячі дев'ятсот та чотири тисячі сімсот міліампер на годину, що аж на двісті міліампер більше, ніж минулого року. Це небагато, але це чесна праця. Ультра залишилась зі своїми п'ятьма тисячами міліампер на годину. Чотири кольори – чорний, зелений, кремовий та лавандовий. У них точно є гарні маркетингові назви, але я їх не запам'ятав. Також молодша та середня версії отримали дисплей, який не відрізняється від ультри. Якщо в минулому році вони були трохи простішими через частоту оновлення та максимальну пікову яскравість, то тепер вони повністю однакові. Наскільки я розумію. Наскільки мені про це сказали співробітники Samsung. Також з'явилось цікаве покращення у вигляді нової функції під назвою Vision Booster, котра має покращувати тон та контрастність дисплею в залежності від рівня освітлення. Але найцікавіше попереду. Перше – новий процесор, ексклюзивний. Ім'я йому Snapdragon вісім Gen два for Galaxy. Так, не звичайний Gen два, а от саме окрема версія для цього смартфону. Наскільки я розумію, відрізнятись вона буде підвищеними частотами. Багато тестів у мене не було змоги зробити, проте з того, що я бачу, стало краще. Проте є в мене одне маленьке запитання щодо режимів продуктивності та підвищених частот, але це ми залишимо для повноцінного великого огляду. Поки з продуктивністю усе добре. Найсмачніша камера. Звичайний S двадцять три та S двадцять три плюс отримали основну камеру п'ятдесят мегапікселів та додаткові на дванадцять та десять. Проте королем став Ультра, якому дістався новий сенсор на двісті мегапікселів. Хотів би я сказати, що це виключно маркетинг і сенсу з цього нема, але це не так і сенс в цьому є. Ось вам приклад фотографій, зроблених мною на дванадцять, п'ятдесят та двісті мегапікселів. Деталізація такого фото просто неймовірно шалена.
Також завдяки новому сенсору для фото в умовах недостатнього освітлення тепер не чотири сусідніх пікселі збираються в один великий для підсилення світосили, для гарних фотографій вночі. Тепер це роблять шістнадцять пікселів, тим самим збільшуючи чутливість до світла. А ще технологія фокусування Dual Pixel еволюціонувала в Super Quad Pixel, тож фокусування стало ще швидшим та надійнішим. В нічному режимі тепер можна робити портретні фото з боке. Також завдяки новому сенсору виріс і кут оптичної стабілізації, тож відео мають стати ще більш плавними. А вночі відео буде мати менше шумів, знову ж завдяки новому сенсору. А ще вісім ка відео тепер можна знімати в тридцяти кадрах за секунду. Для поціновувачів селфі, селфі-камера тепер також нова на дванадцять мегапікселів, фото краще, а відео тепер можна знімати з Super ейч ді ар. А для професійних фотографів у режимі Expert RAW можна отримувати не тільки дванадцяти, а й п'ятдесятимегапіксельні знімки. Усе детально перевіримо в повноцінному огляді. Особисто мої враження від смартфону виключно позитивні. Так, це не якась там революція, але дуже приємне покращення та вдосконалення і без того вдалої лінійки ес двадцять два. ес двадцять три відчувається відсотків на двадцять кращим за попередника, і це тільки на перший погляд. А тепер про цікаве. В цьому відео ми розіграємо ес двадцять три. Для цього вам потрібно бути підписаним на наш канал, звісно ж, поставити вподобайку та написати коментар до цього відео, перейти за посиланням в описі, заповнити форму та відповісти на одне запитання, скільки раз у відео до цього моменту прозвучало ес двадцять три. Розіграш відбудеться десятого лютого на каналі Розетка Gamers. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Galaxy S двадцять три. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.